Отже, сьогодні вирішили навіяти трошки пшениці для посіву. Ще не впевнені, чи будемо сіяти пшеницю, але легше прийняти вибір, коли вже буде посівний матеріал, тобто будемо дивитися там на погоду, на ще, можливо, які фактори, що якщо, то вже є що посіяти і будемо сіяти. У нас, значить, вирішили ми продовжити РЖТ Реформ висівати, тому зараз постараємося відібрати краще насіння. Отже, ось сюди в нас іде товарне, ось такої якості. Трошечки ми відбираємо ось такої полови. Трошки полови відбираємо. Ну і основний посівний матеріал ми отримуємо сюди. Ось таке насіння у нас виходить. І ми ще поглянемо, можливо, ще один раз перевіємо і тим самим ще краще відберемо насіння. Ну, в принципі, для порівняння максимальна якість насіння може бути отака на вигляд. Тобто кращого ми не отримаємо. Ну, оце ось саме якісніше насіння, яке може бути саме найважче, сама гарна форма. Тому ми порівняємо і при можливості ще разок або пройдемо, або, можливо, і цього також вистачить. Вхідна у нас пшениця ось така. Зараз поглянемо. Трошки полови, ну а так, в принципі, і непогано. Трошки попечена. Спека була ж, ну, по всіх регіонах, тобто пшеничка попеклася. Тому зараз відберемо краще насіннячко, кинемо його на схожість і подивимося стосовно норми висіву, чи вони будуть більш зменшені, чи максимально підняті, в залежності від схожості насіння. Отже, получилося. Видно там чи не видно, 590 кг. 593, 590 кг. 590 кілограм.